Треба йти у місто, собачкам купити їсти. Мені здається, що вони більше їдять, ніж я. Собачок, щоб утримувати, треба багато грошей мати, я вам скажу. Та ще й таких, як французькі бульдоги. У них алергія, куряче їм не можна. Їм тільки яловичину подавай та ягнятину. Чи, ну, ягня, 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 так, бараняче м'ясо. О, не зрізала. Оце я ходжу по діляночці і цей, видивляюся, що я ще не зрізала. Такий ялівець гарнюній. А десь тут був сорт, але вже нема його. Ех. А собаки вони люблять таке взяти, особливо коли вітром несе, ганяються за ним. Блюару я свої ще не стригла, оце треба, оце треба попідскубувати, оці кінчики. Я їх спеціально зробила такими, бо в нас вітри сильні, ми ж в степу живемо, Херсон. Це ж степове місто, Херсонщина. Тож я їх стрижу, ось таку колону роблю. Оці вже височенькі. А цей ні. Може, наздожене. Та навряд, щоб він наздогнав, вже він не здожене. Оцю травку треба повискубувати. Ой, грибочки. Ну ви подивіться, ну чим не? Не так, як у природі. Гляньте, навіть видерлися куди. Це мох. Мох зараз розкішний. Який він гарний, це упало. Це в мене упало. Ну, хтось тут лазив, хтось допомагає йому падати. Мені так це подобається усе. Мені так усе це до душі. Оцей пеньочок треба його переробити. Може, трішечки заглибити навіть, тому що тут були молодилки, але їм не дуже сподобалось. А це, ну подивіться, це ж пеньок. І корчик зверху. Ну, цяця. Правда ж цяця? Це крістатум, оце крістатум. Я загубила свій триколор. Седум триколор. Не можу я його знайти в садочку. Він у мене був розсаджений по декількох діляночках. Ось така мордочка, бачите? Доброго ранку усім. Тут мордочки кам'яні у мене.